Сонячні опіки та солярії є основними чинниками інтенсивного розвитку меланоми, стверджують лікарі. Вчергове в Україні пройде День діагностики меланоми. Інститут дерматології та косметології проводить цю акцію, аби зменшити смертність на території нашої держави від меланоми або раку шкіри.
Головне завдання цієї програми насправді це не є безкоштовні огляди пацієнтів в цей день. Це є якби другорядним, а першочерговим і те, що справді дозволяє зменшити смертність в Україні і збільшити тривалість життя.
Щоб зрозуміти, чи варто звертатися до дерматолога з приводу новоутворення на шкірі, професор Ольга Богомолець розробила алгоритм акорд меланоми. Уявна вісь ділить родимку на дві несиметричні частинки. Краї повинні бути рівними, окрас рівномірним, без вкраплень іншого кольору. Чим більший розмір родимки, тим більший ризик її переродження. Динаміка – це будь-які зміни родимки, які відрізняють її від нормального стану.
Майже дев'яносто, більше навіть відсотків випадків якраз меланоми діагностуються своєчасно і з подальшим лікуванням призводять до позитивних результатів.
Цього року вперше діагностуватимуть меланому одночасно у двадцяти семи містах України. Це майже всі регіони. Понад сімдесят лікарів проведуть безкоштовний огляд у приватних медичних закладах, аби виявити злоякісні пухлини шкіри.
И в течение месяца все диспансеры принимают людей, которые обращаются. восемнадцатого это четко у нас день меланомы, а так люди могут обращаться в течение месяца, а в общем-то и весь год, бо это наша работа.
Також цього року будуть проводити огляд пацієнтів дистанційно за допомогою фотографій. Як саме буде виглядати такий аналіз і наскільки це дасть змогу отримати точний результат, відповіла Ольга Богомолець.
Не просто фотографии, знаете, как увидел, это макро- и микрофотография, сделана с помощью специального фотоаппарата, специальной насадки. Всех пациентов смотрели врачи-клиницисты и ставили клинический диагноз. Вторая группа врачей находилась дистанционно и ставила диагнозы по компьютеру. И затем мы эти диагнозы сравнивала, сравнивали. Ни одной ошибки. Наоборот, те диагнозы, которые ставились дистанционно, были более глубокие, чем те диагнозы, которые ставились клинически.
Благодійна акція, яку проводить громадський рух лікарів в Україні, пройде вісімнадцятого травня. Кожен з жителів України може записатися на безкоштовне обстеження родимки та новоутворень на шкірі.